О. Генрі Жертви Любові Читають Костянтин Шарков та Ольга Шаркова, яка перший раз в житті опинилась перед мікрофоном Приємного прослуховування. Коли любиш мистецтво, ніякі жертви не здаються надто великими. Це передумова наше оповідання. Приведе нас до відповідного висновку цієї передумови і в той же час покаже, що сама та передумова неправильна. Для логіки це новина, а як літературний прийом він, можливо, не набагато старіший за Великий Китайський мур. Джо Леребі, палаючи пристрастю до образотворчого мистецтва, прибув з рівнин середнього заходу, де ростуть вікові дуби. У шість років. Він намалював картину, на якій зобразив міську водокачку і відомого городянина, що йшов повз неї, цей результат плід творчих зусиль вставили в раму і вивісили в вітрині аптеки поряд з качаном кукурудзи, зерна в якому складали непарне число рядків. Коли Джо минуло 20 років. Він зав'язав широким бантом краватку, склав своє добро в маленький пакуночок і вирушив до Нью-Йорка. Ділія Керузерс жила на півдні, в селі серед соснового лісу, і так багато обіцяюче справлялась з шістьма октавами фортепіаної клавіатури, що родичі зібрали досить грошей, аби вона могла поїхати на північ і там завершити музичну освіту. Вони не могли передбачити, що, але саме про це ми й розповімо. Джо та Ділія зустрілись у студії, де молодь, що вивчала живопис і музику, збиралась бувало, щоб побалакати про світло тіні, про музику, про Вагнера, творіння Рембрандта, картини, Шпалери, Вальд Тейфеля, Шопена, Улонга, Джо та Ділія покохали одне одного. Або закохались одне в одного, як вам більше до вподоби, і невдовзі побрались, бо, дивись вище, коли любиш мистецтво, ніякі жертви не здаються надто великими. Містер і місіс Леребі почали хазяйнувати у квартирі, яку вони найняли це була квартира у відлюдному місці, загублена так далеко, як лядієс на самісінькому лівому кінці клавіатури. Вони були щасливі. Мистецтво належало їм, а вони одне одному. І от моя порада багатим молодим людям продай усе, що маєш, і гроші роздай бідним. Можна швейцарові, щоб пізнати насолоду жити у такій квартирі і своїм мистецтвом, і своєю ділією. Мешканці таких квартир, певна річ, підпишуться під моїм твердженням, що тільки вони справді щасливі. Якщо в домі панує щастя, він не може бути тісним. Хай перевернута шафа заміняє вам більярд, хай камінна дошка править за трюмо, письмовий стіл за спальню, умивальник за піаніно. Хай хоч усі чотири стіни, коли їм заманеться, зійдуться, аби для вас і вашої ділії лишилось трохи місця. Але якщо в вашому домі немає щастя, то хай він буде великий і просторий. Щоб ви могли ввійти через золоті ворота, повісити свого капелюха на мис Гатерас, пальто на мис Горн і вийти через Лабрадор. Джо вивчав живопис у класі самого великого меджістера. Ви, звісно, чули про нього бере він за навчання багато, а вчить мало чому. Певно, це й принесло йому славу майстра ефектних контрастів. Ділія навчалась у Розенштока. Ви знаєте, яку славу здобув цей порушник спокою фортепіанних клавішів. Молоді були дуже щасливі, доки мали гроші. Так воно завжди буває, але не буду цинічним. Їхня мета була певна і ясна. Джо в найближчому майбутньому мав навчитися малювати такі картини, щоб за право придбати їх. Старі джентельмени з ріденькими бакенбардами і товстими гаманцями в його майстерні били один одного обушками по голові. Ділія ж повинна була так опанувати музику, а потім стати такою байдужою до неї, щоб, побачивши вільні місця у партері чи в ложах, захворіти горлом і лікувати його омарами в особистих департаментах, відмовляючись вийти на сцену. Але найкращим, на мою думку, було саме їхнє життя в маленькій квартирі, палкій тривалі бесіди вечорами після повернення з уроків, приємні обіди вдвох і легкі сніданки, обмін частолюбними прагненнями, коли кожне мріяло про успіхи другого, про те, щоб допомогти йому і дати натхнення. І, вибачте мені мою безпосередність бутерброди з сиром та маслини об одинадцятій вечора. Однак час минав, і прапор мистецтва схилився, так іноді трапляється навіть тоді, коли прапороносець цього не хоче. Все йшло з господи і нічого до неї, як кажуть вульгарні люди, не стало грошей, що платити за дорогі уроки містера Меджістера та Гера Розенштока. Та коли любиш мистецтво, ніякі жертви не здаються надто великими. І от ділія заявила, що вона даватиме уроки музики і цим зароблятиме на прожиток. Кілька днів вона шукала учнів нарешті одного вечора повернулася додому в піднесеному настрої. Джо, милий, у мене є учениця, і ти знаєш, вони такі чудові люди. Генерал-генерал Абепінкні та його дочка. Це на 71-й вулиці, такий розкішний будинок, Джо. Ти б тільки подивився на парадний вхід, візантійський стиль. Так, мабуть, ти це називатимеш. А всередині, о Джо, я ніколи раніше нічого схожого не бачила. Моя учениця, дочка генерала Клементина. Вона мені відразу дуже сподобалась. Таке тендітне створіння, вдягнуте весебіле, а які приємні, прості манери, їй лише 18 років я даватиму три уроки на тиждень. Ти тільки подумай, Джо, 5 доларів за урок це мене цілком влаштовує. Якщо я матиму ще двох чи трьох таких учнів, то зможу знову вчитись у гера Розенштока. Тобі добре так говорити, Ділі, мовив Джо. Атакуючи з ножем і сокиркою банку консервованого гороху. А я чи не думаєш ти, що я збираюсь витати в сферах чистого мистецтва, поки ти бігатимеш на заробітки? Ні в якому разі присягаюсь кістками бенвену Я, мабуть, зможу продавати газети або брукувати вулиці і приносити додому кілька доларів. Ділія підійшла і обняла його за шию. Джо, милий, який ти дурненький у мене. Ти повинен продовжувати своє навчання. Це ж не означає, що я кидаю музику і йду на якусь іншу роботу. Коли я веду уроки, я й сама вчусь. А за 15 доларів на тиждень ми зможемо жити так чудово, як живуть мільйонери, і не думай кидати навчання у Меджістера». Гаразд, сказав Джо дістаючи голубий салатник у формі черепашки. Але все таки дуже прикро, що тобі доводиться давати уроки це не мистецтво, і все ж ти, кохана, просто молодчина. Коли любиш мистецтво, ніякі жертви не здаються надто великими. Меджістер похвалив небо на тому етюді, що я малював у парку, сказав Джо, а Тінкл дозволив мені повісити два етюди у його вітрині. Може, й пощастить продати один. Коли його побачить який небудь підходящий ідіот з грошима, я певна, що пощастить, ну а тепер будемо дякувати долі за генерала Пінкні та за цей шматок телятини. Весь наступний тиждень подружжя Леребі снідало рано, Джо захопився етюдами при ранковому освітленні, які він робив у центральному парку. І о сьомій годині ділія з ніжностями, заохоченнями та поцілунками виряджала його, нагодувавши сніданком. Мистецтво вимоглива кохана. Джо тепер, звичайно, повертався додому аж увечері, о сьомій годині. Наприкінці тижня ділія, стомлена, але повна ніжної гордості, урочисто поклала три банкноти по п'ять доларів на маленький вісім на десять дюймів столик що стояв посеред вітальні вісім на десять футів. Клементина іноді засмучує мене, боюсь, що вона мало працює над вправами, і мені часто доводиться повторювати одне й те саме по кілька разів. Крім того, завжди цей білий одяг, він наганяє на мене нудьгу. Але генерал Пінкні чудовий старий. Він удівець, я тобі, здається, казала, іноді заходить, коли ми з Клементиною сидимо за оялем. Стоїть і куйовдить свою сиву цапану борідку. Ну, як справи з 16 м і 32-м?» – завжди питаю Джо, а якби ти бачив панелі у їхній віталі, а килимові портьєри?» Клементина трохи покашлює. Сподіваюсь, що вона міцніша, ніж можна судити по її зовнішності. Я справді прив'язалася до неї. Вона така ніжна і така добре вихована. Брат генерала Пінкні був колись послом у Болівії. Але ось Джо, наче граф Монте Крісто вийняв 10 доларів, потім ще 5, 2 та 1. чотири справжнісінькі повноцінні банкноти і поклав їх поряд із заробітком ділії, продав акварель з обеліском якомусь чоловікові з пеорії, проголосив він приголомшливу новину. Не жартуй, невже з пеорії? Так, уяви собі, якби ти його бачила, ділі, гладкий чоловік у шерстянім кашне із зубочисткою. Він побачив етюд у вітрині тінкла і спочатку вирішив, що то вітряк, навіть замовив мені ще один олією, щоб забрати його з собою вид Лекуонської товарної станції. А що твої уроки музики? Ну, звичайно, щось спільне з мистецтвом вони мають. Я так рада, що ти й далі працюєш у своїй галузі. Ти неодмінно доб'єшся успіху, мій милий. Тридцять три долари. У нас ніколи раніше не було стільки грошей. Сьогодні на вечерю у нас будуть устриці. І філеміньйон з шампіньйонами, додав Джо. А де виделка для маслин? Наступної суботи ввечері Джо прийшов перший. Він поклав свої 18 доларів на столику у вітальні і змив щось з рук, мабуть, шар чорної фарби. Через півгодини повернулась і ділія, її права рука, обв'язана ганчірками та бинтами, була схожа на незграбний пакуночок. В чому річ? спитав Джо після звичайного обміну ніжностями. Ділія засміялась, але якось не дуже весело. Клементина хотіла, щоб я після уроку покуштувала валійські грінки. Вона така дивачка о п'ятій годині валійські грінки. Генерал теж був там. І ти б тільки подивився, як він кинувся по сковороду, наче у них немає слух. Я знаю, що Клементина хворіє, вона така нервова. Готуючи ці грінки, вона ненароком хлюпнула гарячим розтопленим сиром мені на руку. Це був жахливий біль, Джо. Мила дівчинка так засмутилась. А генерал Пінкні, Джо, цей старий мало не збожеволів. Він кинувся в підвал і послав когось, здається, кочегара, помась і все, що треба, тепер уже не дуже болить. А це що? спитав Джо, ніжно беручи її за руку і смикаючи за якесь біле лахміття, що стирчало з-під бента. Це щось м'яке, на що кладуть мазь. О, Джо, ти продав ще один отют. Чи я продав? сказав Джо. Спитай того чоловіка з пеорії. Він забрав сьогодні свою товарну станцію і, здається, думає, замовити мені ще один пейзаж у парку, й вид на Гудзон. О котрій годині ти опекла руку, ділі. Здається, о п'ятій праску, тобто сир, зняли з плити приблизно в цей час. Якби ти подивився на генерала Пінкні, Джо, коли? сядь но на хвилинку. Сказав Джо. Він посадовив її на кушетку, сів поряд і обняв за плечі. Що ти робила останніх два тижні? спитав він. Якусь мить вона бадьорилась, дивлячись на чоловіка очима, повними любові й упертості. Пробурмотіла щось невиразне про генерала Пінкні, а потім схилила голову, і разом із потоком сліз у неї вилилась правда. Я не могла знайти уроки, і я б не витримала, коли б ти кинув свої заняття, тоді я пішла просувати сорочки в ту велику пральню, що на 24-й вулиці. Здорово я це вигадала про генерала Пінкні та Клементину, як ти гадає, Джо, а коли сьогодні по обіді одна дівчина в пральні опекла мені руку праскою, я всю дорогу вигадувала цю історію про валійські грінки. Ти ж не гніваєшся, Джо, правда? Якби я не знайшла роботи. Ти може, і не продав би своїх етюдів тому чоловікові з пеорії. Він був не з пеорії, поволі мовив Джо. Ну, це не має значення, звідки він. Який ти кмітливий, Джо, скажи. Ні, спочатку поцілуй мене. Джо, скажи, як це ти запідозрив, що я не даю уроки музики Клементині? Я й не підозрював до сьогоднішнього вечора, сказав Джо. І ніколи б не здогадався, але сьогодні я послав з котельної наверх у пральню ганчір'я і мась для якоїсь дівчини, якій обпекли руку праскою. Я вже два тижні працюю кочегаром у цій пральні. Так ти не... Мій покупець з пеорії, сказав Джо, і твій генерал Пінкні це тільки твори мистецтва, яке не назвеш ні живописом, ні музикою. Обоє засміялись, і Джо сказав Коли любиш мистецтво, ніякі жертви не...» Але ділія не дала Джо закінчити, затуливши йому рота рукою. Ні, просто коли любиш. Переклад Юлія Іванова Начитали Костянтин та Ольга Шаркови. Дякуємо вам за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте. Окрема подяка спонсорам каналу. Якщо ж і ви хочете скинути гроші на вітер, то внизу є посилання. Почуємось!